Ого, Чіка моторошна, Чіка дуже моторошна, ти ж глянь на неї. Hello, ні! Не hello, взагалі не hello, не зараз! Привіт усім любителям ФНАФу, мене звуть Дайрос, і сьогодні ми з тобою продовжуємо грати фанатську гру від ФНАФу, ну точніше фанатську гру по ФНАФу, називається 87 Rewritten, тобто перезапис, мається на увазі щось типу того, це перезапуск другої частини гри, але на лад, так скажем, фанатів. Дві минулі частини ти можеш побачити у мене на каналі, якщо ти випадково попав на це вперше, або можеш дивитися з цієї, тому що сьогодні буде самий сок, бо сьогодні останні ночі, наче четверта і п'ята, можливо, якщо я не помиляюся, бо я вже трішки забувся. Тут буде жорстко, тут буде важко, тут буде цікаво, тому що всі аніматроніки, які тільки могли би бути, будуть нападати тут. І вони, чесно кажучи, доволі моторошні саме в цій грі, тому що над графікою тут дійсно попрацювали. Наче графіка, наприклад, того Міміка, але FNAF 2. І я б, чесно кажучи, на цей лад переграв би всі частини, тому що мені дійсно подобається, наскільки тут кінематографічна і цікава графіка. А з тебе обов'язково пальчик, пальчик, <laughs> це пальчик, палець вверх, підписочка, ну і, звісно ж, коментар, тому що мені приємно читати ваші коментарі. Ну і що, погнали? Натискаємо Play, Play Game. Тут ми бачимо ніч 1, ніч 2, ніч 3, ніч 4. Ось зараз ніч 4 в нас буде, тому що ніч 5 я ще не проходив. Ой, ніч 5 там маріонетка чомусь. <laughs> А ніч 6 у нас епілог. Мабуть, епілогу поки що немає. Там написано, щось треба почитати для гравців і так далі, ми не будемо цього читати. Окей, погнали. Погнали, погнали, погнали. О, ой, що сталося? Так, грає музика. Коротше, ви мені казали, що тут понатицювати, але це в другій ночі. Коротше, в другій ночі понатицюємо. Я помилився. Sorry. Я помилився. Не четверта, а п'ята в нас ніч. П'ята, щоб ви розуміли. Нічого собі, правда? Я передивився тільки що відос минулий, і ми зупинилися саме на п'ятій, тому зараз буде імбово. Насправді, я передивився би все на Вот, бачиш, хтось сміється, на предмет підказок. Тому що хто його знає, можливо, я тут міг би щось активувати. Поки що я не хочу брати трубочку. Пішли в головний, значить, кімната. Головний кімната, і подивимося, там щось, можливо, є. Угу. Так, тут крутиться, але воно наче крутило. Тільки що була маріонетка. От тільки що ви мені писали в коментарях, що дійсно вона тут була. Вона, коротше, походу вискакує. І коли ми заходимо в цю кімнату, вона перестає вискакувати і, типу, тікає, як я поняв. Ліхтарика у мене, звісно ж, немає, ну наче ніяких підказок немає. Немає ніяких підказок, значить проходимо п'яту ніч. Я сподіваюся, у мене вийде її пройти, хоч щось мені підказує, що це буде точно не з першого разу, але, ну, будемо пробувати в будь-якому разі.
Так, погнали, погнали, погнали. Що тут можемо сюди залізти? Наче дує звідти вентилятор, наче звук такий. Погнали. Я не знаю, толку нам слухати те, що він там буде нам базікати, звісно, але тут він буде щось розказувати.
Hello? I'll make this quick. I'm sure you're busy right now.
А, він каже швидко, коротше.
We still have a private party scheduled for tomorrow.
Угу. Ну, ми буквально те ж саме, що і в основній грі, тому, я думаю, фанати чудово знають, що він там каже.
The police said it would be fine. We just need to have security watch over the party. They aren't coming in until Sunday anyway.
Я, хоч і фанат, але вже забувся, потицяємо на носик.
You are our only guard right now.
Само собою, ідемо дивитися, а музична шкатулка в нас розряджається дуже і дуже швидко, що мені прям, чесно кажучи, не подобається.
So, we need you to work the day shift tomorrow. So, good luck tonight. I'll see you Saturday.
Ну, поки що ми можемо почилити, все, він дуже швидко, прям реально, не збрехав, дуже швидко розказав, що там в мене, до речі, в записках. А нічого поки що немає, мало б бути, мені здається. Чи він вже вирішив все? О, все, вже відразу пішли, мені здається, бо в мене зломані аніматроніки. Ой, знаєте, що я тільки що подумав, що було б... О, всі вже вийшли. Було б дуже страшно проходити тут вже мангл саме... Кого немає? Четверту частину... О, привіт. Четверту частину цього ФНАФу. Переробленого. Ти уявляєш, наскільки там моторошні були б аніматроніки? Ти просто тільки уяви собі, які вони були там моторошні. Це жесть. Так, тут у нас хто? Тут у нас нічого наче немає. Тут у нас теж мангл, окей, проблем немає. Ну, мангл якби є проблемою, тому що вона наслоюється, і вона вже десь, походу, в головній кімнаті. Або вона десь сюдою зараз зайде, вона, мені здається, ось сюдою якось де так. Хтось ходить по вентиляторам, я це чую. Треба подивитися, тут у нас немає. Так, тут вже, походу, хтось проліз вентилятор. Ні, чекай. О, хто це? Це ж бляха. А ну зваліть звідси. От ви, <laughs> Фредік ззаду пристроївся до Боніка. <gasps> Тихо! Шкатулочка! Тихо. Ти що там ззаду? Там ще мангл йде! Вас там за... Привіт. І пока. О, моторошно. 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 Киш, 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 киш. Вийди звідси. Чудово. Ух, вас тут трошки багато, вам не здається 3 штуки. Алло. Зваліть, будь ласка, звідси, шановні. Так, залишився лише Фредік. Хоп, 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 все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А Фредіку взагалі, типу, да, окей. Мається на увазі, що це ж його маска, якби, да? А щось записалося вже нарешті в мій логбук. Все, звали. Ну да, я б теж довго вдивлявся, чи це точно не я. О, привіт. Пока. Мені треба швидесенько музичну шкатулочку.
Киш звідси все, вона заходить, да? Іди звідси. Ну мене це так дратує насправді. Дуже дратує. Нічого не зробиш, бляха, тут в такому випадку. Ого, Чіка моторошна, Чіка дуже моторошна, ти ж глянь на неї. Ти глянь на неї, просто глянь. Ух ти ж, йо-моє. Яка бусінка. Все, і спускається Мангл. Да, Мангл треба перечекати. Мангл треба обов'язково перечекати. Ух ти ж, я не можу перечекати, я не можу. Бляха, я міг. Ай-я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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут написано, вдягайте маску тоді, коли Мангл спускається. В принципі, те, що я й думав, але я не міг.
Hello? I'll make this quick.
В мене проблеми з шкатулкою.
I'm sure you're busy right now. You still have a private party scheduled for tomorrow.
В мене вже світилося червоним, я буквально не міг ніяким чином, ну, це пережити.
The police said it would be fine. We just need to have security watch over the party.
Але будемо старатися, в принципі, будемо старатися, що зробиш.
They aren't coming in until Sunday anyway. You are our only guard right now.
Бляха, це важко, це дійсно важко.
So, we need you to work the day shift tomorrow.
От спробуйте в це зіграти. Ви знаєте назву гри, спробуйте в це зіграти і скажіть мені, як вам взагалі.
So, good luck tonight.
Гра безкоштовна, в інтернеті можна скачати, тому просто, типу, напишіть і все.
I'll see you Saturday.
Вот. Бо серйозно, тільки на віруси ні на які не напніться, обережно. Я взагалі раджу всім все перевіряти на VirusTotal. Це така, типу, такий сайт, коротше, є. Хто не шарить, то перевіряйте. Будь-які ігри, які, наприклад, не зі Steam, як, наприклад, ця. Бо там питалися, наче, де її скачати, от я кажу. Так. Головне, треба тримати музичну шкатулку в нормі. Завжди. Бо це п'ята ніч, якраз там, де була на картинці маріонетка, я хотів сказати мангл. Вот, тому з нею будуть проблеми. Сенсу великого дивитися по іншим камерам в нас немає. Тому що я на це тільки витрачаю зайвий час. Ну, в принципі, можна так от подивитися, що дехто гуляє тут у нас. Бо тут справа зліва можуть бути якісь приколи. От, наприклад, ось ти. Хоча це зломаний Фредік, він наче не мав би ламати нічого. Так, а ти якого біса тут взагалі забувся? Хіба зломані аніматроніки можуть пролазити по вентиляторам? Бонік в будь-якої консистенції, ні, він не через вентилятор, він сюди прийшов до мене. Любить залазити в чиїсь труби. Ми це все чудово знаємо. А Фредік любить... Ладно, далі не буду.
До речі, по сценарію таке відчуття. Знову, ви розумієте, якесь дежавю. В минулій спробі було те ж саме. Бонік теж щось спочатку монявся, а точніше Фредік ззаді Боніка щось пристроївся, потім... Тихо. Ні-ні-ні, це не я, це не я, це не я, це не я. Кш-кш-кш-кш-кш. Тьфу на тебе. Ой, бляха, реально плюнув. Обережно. Киш звідси, вийди звідси, вийди звідси. Я не я Фредді, точніше, але я це ти тільки, не знаю, там... Та бляха. Бляха, мені треба шкатулку! Не заходь. Не заходь. Швидко, швидко, шкатулочку, шкатулочку. Мангл, будь ласка, будь ласка, залиш мене в спокої. Будь ласка. Мені потрібно кожен раз перезаряджати шкатулку. Ти прийдеш до мене і мені буде погано. І ти прийдеш зараз до мене, мені теж буде погано. Знову, до речі, все прям по канону таке відчуття. Та бляха. Я хочу підняти, подивитись на неї. Все, мене все заглючило. А, ні, мене все потемніло. Так, я поки що можу, значить, тусити, поки вона не спуститься. Загалом, все. А ну киш. О, спустилася. Може, одночасно зараз ще ся вийде? Ну, дивись, вона дивиться. Да, одночасно вийдіть. Молодці, ви ж мої бусинки. Ви ж мої... Ненавиджу, правда, вас, звісно, жорстко. Але що ти зробиш? Швидко, музична шкатулка. Якби ж то можна було на кнопку її якось нажати. Так, нікого тут немає. Головне, щоб ще Фоксіка теж вчасненько так. Фоксік. Швидко, шкатулочка. Вдягаємо, бо зараз десь вона спуститься. Ні-ні-ні-ні. Вдягаємо. Вдягаємо, вдягаємо. Давай, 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 давай. Тихо. Ну, вдягни. Зараз спуститься. Да, я ж знав, я знав, я знав. Ну я ж знав. Знав, що ж зараз спуститься. І вона спустилася. Все, тікай від мене. Мені треба цю штуку, блін. Поповнити шкатулочку. Є, третя. <gasps> Ти, добрий день. Добрий день. Добрий день. Що ви тут забулися? Йди звідси. Хай, goodbye, хаю-хай. Іди звідси. Зараз ще цей прийде до мене. Іди! Виключили. Довбаний Фредік робить ще свою роботу, халера.
Тихо, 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 не чіпай мене, не чіпай мене. Не чіпай мене. Не чіпай. Ух ти ж, бляха, ще один прийшов. З двох сторін мене вирішили. Ух ти ж, бляха, своїм цим, вухом. Вухастий. Заєць недороблений. Хай goodbye. А ну киш. Та знаю я, що шкатулка в сраці просто, бляха, мене з всіх сторін. Ой, вийди! Жесть якась. Нема нікого. Шкатулка, шкатулка, шкатулка! Не нажимай за 6 з першого разу. Ти глянь на неї. Так, все. Обережно. Ой, ще цей заходить, всі. Hello, ні! Не hello! Взагалі не hello, не зараз! Що було hello тільки що? З іншої сторони? Хто це? Хто це світиться? Так, шкатулка. Ні! Шкатулка, встиг, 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 встиг. Ого, як я встиг! Боже, як я встиг. Як я встиг? Я просто... У мене все зжимається на одному місці. П'ята... Hello, не hello, не hello, не hello, не hello, не hello, не hello. Вдягаємося. Хух, давай мангл ще одночасно, щоб мангл ще раз зараз впала і взагалі буде імба. Ще трошки, ще трошки. Зараз ще мангл впаде, блін. Якраз той момент, коли... Тихо. Ще раз. Тихо. Нехай, ні, бляха. От зараз взагалі невчасно. Все, є? Є, о, шоста, бляха, це було дуже важко насправді. О, бляха, я так запотів, це жесть. Я так запотів, це просто жах. Що в нас зараз буде за катсцена, до речі? Ви прокинься, каже.
Ну я прокидаюсь, давай, прокидайся. Ой-ой-ой-ой-ой, за мною тут спостерігає маріонетка. Ну вона минулий раз теж спостерігала за мною, я це пам'ятаю. Я це точно пам'ятаю, що вона за мною спостерігала і минулого разу. І що тепер? Чекайте, це я точно п'яту ніч проходив, чи я знову четверту пройшов?
Together again.
Я щось не поняв. Таке відчуття, що я знов пройшов четверту, бо ще щось дуже схоже.
I cannot stay here and protect you anymore.
Ну він наче в четвертій ночі не базікав от щось на фоні. Ага. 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 І що тепер? Так, потемніло. Темніє. І все? Loading. Ну, да, це була п'ята все ж таки ніч, я так розумію. Ще є знак питання. Так, давай перекладемо, що тут написано. Ми провели кампанію зі збору коштів для ЦЦ, де люди могли пожертвувати певну суму на особисте зображення в рамці на своєму робочому столі. Та-та-та-та-та. Поняв, окей. Це що, я п'яту ніч пройшов, виходить? Coming soon. Цього немає. Окей, виходить, ми з тобою пройшли повністю цю фанатську гру. П'яту ніч, і вона повністю пройдена. По геймплею вона краще і прикольніша, ніж оригінальна гра. Я можу з певністю це сказати. Вона майже ніде не перериває канонів, єдине ще міні-гейми. І я хочу зараз це перевірити. Наче друга ніч, якщо я не помиляюся, треба в ню зайти і чекнути, значить, ось ці апарати. Десь ось тут мали бути апарати. Я не знаю, чи це в грі треба. А вот апарат, бляха, реально! А я його пропустив минулий раз. Треба зібрати. Ну, він тут зовсім інша міні-гра. Не така, як в оригінальній грі. Тут ми наче їдемо на балонбої і збираємо ці кульки.
До речі, я прям, як так сказати, в мене фобія, я боюся цих повітряних кульок. Можливо, колись розповім, чому саме. А можливо, вже десь на стрімах розповідав, хто прям old-old і сидить на всіх моїх стрімах. До речі, підписуйтесь на Телеграм. Тоді нічого не пропустите. Вот, тоді ви знаєте. Але в мене дійсно фобія, я боюся кульок, прям, дивись, там якийсь заглючений вхід наче. Давай відійдемо трішки від наших фобій, які я тут тобі розказую. Там наче заглючений вхід зліва, бачиш? Там наче камери не має бути, наче ти має... Можливо, можемо пролізти туди. Дивись, не можемо. Може трошки почекати? Ну, типу, там ж точно глюк є, я навіть звук глюка чую. Це дуже дивно, але гаразд. Поїхали далі. Угу. Я його чую звідси. Вот, і з цієї сторони я теж можу в нього зайти. Ну, давай зберемо спочатку всі кульки. Бо я не хотів би залазити в глюк, доки я не зберу всі кульки. Бо я вже все ж таки зібрав певну кількість. Можливо, якщо ми зберемо всі кульки і мене кудись закине, звідки я не можу, наприклад, повернутися, то я просто ще раз зайду на другу ніч і спробую зайти в глюк, якщо я не маю можливості ще раз зайти. Ну тут міні-гра дійсно відрізняється. Я не знаю, що хоче донести ця міні-гра, бо минулі міні-гри з оригінальної гри якби доносила нам історію дітей і фіолетового чоловіка. Хто він? Що він себе представляє, що він забрав там цих самих, збирав аніматроніків. Опа, вихід. Все. Нам не дали можливості, насправді, чекнути. І навіть я не розумію, що змінилося, насправді. Давай пробіжимося, може тут щось помінялося через те, що я пройшов цю міні-гру. Вон, маріонетка, бачиш, вона ховається, мене ж мурашки через це по шкірі пішли. Погнали ще раз тоді. Натискаємо ще раз, давай другу. І я ще хочу перевірити першу ніч і, можливо, третю. Ну, третю я наче перевіряв, там нічого бути не мало б. Але от, вона прям працює, як їх її не побачити? Це жесть. Він не те, що збирає їх насправді, він їх лопає, щоб ти розумів. Десь глюк ось тут, да? Вот, він ось тут, якби цей глюк.
Бачиш, і мені треба вниз. Мені треба вниз якось попасти. Чик, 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 чик. Вот тут. Раніше я, до речі, щось не бачу. Ну, давай з цієї сторони зайдемо. О! О, пасхалка! Так я можу їхати. Фіолетовий, до речі. Тепер це машинка фіолетового чоловічка. Тут, можливо, є якась метафорична підказка. Маріонетка. Бачу, чи це душа дітей, я щось не поняв таке. Фіолетовий чоловік. Я керую ним, до речі. І йду до ось цієї білої постаті. Ух ти ж, йомою. Жесть. What are you trying to do? Що ти намагаєшся зробити? Не бери це, що якщо ти намагатимешся це зробити, я зупиню тебе. Жесть. Level completed. Вихід. Ну, у мене є варіант виходу, а є варіант йти знову до цієї постаті. Давай підемо ще раз. Я не можу піти до цієї постаті, окей. Тобто толку немає, я можу лише вийти, я так розумію. Я не знаю, хто це постать, це або душа дітей, або аніматроніків, або маріонетка. Я вже, чесно, не пам'ятаю, що з цього це правда по сюжету. Все, я вийшов. І я отримав записи в свій логбук. Чекай, гаразд, я не зможу його прочитати доти, доки не зайду сюди.
Hello, hello. Hey.
Ага. Вот, тут написано щось про це, давай почитаємо. Перед початком моєї зміни я помітив, що один з ігрових автоматів був увімкнений. Здавалося, що гра зламалася або збоїла, тому що я пролетів крізь стіну, тому що і я втягнувся в жах, моя машина припаркувалася, все, що я зміг зробити, це перемістити персонажа до того, що могло б бути дитиною. Він плакав і кричав. Зображення ляльки з призового куточка з'явилося і сказало мені, щоб я не дивився далі, інакше це мене зупинить. Я не впевнений, що це все означає. Я зміг його вимкнути. Ось така в нас історія. Я вийшов до меню відразу, бо ми цю якби ніч вже проходили. Воу! Це цікаво, ваші здогадки. Пишіть в коментарях мої здогадки стосовно цього. Це, знову ж таки, відсилка на основний ФНАФ тим, що фіолетовий чоловік... Я не пам'ятаю вже. Я пам'ятаю дуже давно, що я дивився різні пасхалки, всі це розбори, але я про це все забувся. Знаю, що фіолетовий чоловік поганий, знаю, що чи то він якимось чином в аніматроніків когось Садив, чи що, я не пам'ятаю, але знаю і відчуваю, що це відсилка на основний ФНАФ. Більш конкретним чином я описати, на жаль, не можу. Гра загалом, як я вже казав, мені дуже сподобалась. Я б дуже хотів, щоб була така перша частина, третя і обов'язково четверта, бо це просто було б... Це був би шик. Як на мене, наймоторошніша це четверта частина. Я з певністю можу сказати, що вона мене лякала найбільше по переляку саме. По тому, наскільки моторошний ФНАФ, саме четвертий мені найбільше подобається. Всі інші вони хоч і моторошні, але більше, знаєш, такі загадкові. От я міг би про це сказати. Ну і дякую тобі за перегляд цього відео. Тицяй обов'язково вподобайку, підписуйся на канал, ну і звісно ж пиши свої коментарі. А я дякую за перегляд та до нових зустрічей. Па-па!